Поступово слово «вчитель» набуває в нашій країні все більшої ваги, адже саме від них, педагогів, залежить підготовка майбутніх кадрів, які у свою чергу стануть заміною покоління працівників різних галузей і, відповідно, професій. На конференції обговорювали різні питання, пов'язані із шляхами покращення і осучаснення методики викладання, виховання молодого покоління в дусі патріотизму та отримання максимально якісних знань. Педагогів району приїхали привітати високопосадовці, представники законодавчої влади найвищого рівня. Зокрема, народний депутат України Віталій Журавський прибув.
Не з порожніми руками. Це моя аудиторія, це люди, яких я відчуваю і знаю, навіть коли вони мовчать, навіть коли вони посміхаються чи сумують. Я сам освітянин і багато років е, викладач, тому я ціную цю професію, і держава в великому боргу перед ними. І їм потрібно енергію дати на цілий новий рік. І ми якраз організували концерт Славі ровесників незалежності, дуже красивих, модельних, голосистих дівчат, харизматичних хлопців, які подарували унікальний віночок українських пісень.
Відомий в районі своїми добрими справами народний депутат України Микола Рудченко також привітав педагогів з початком нового навчального року. Завдячуючи його діяльності, до району постійно надходить додаткове фінансування на ремонт приміщень шкіл та сучасну техніку.
Мені є що сьогодні сказати для народичан, тому що свій час, більше року тому назад, звернулися за допомогою, що треба добудувати дитячий садочок і у школі поставити нові вікна, і в багатьох школах допомогти школам як матеріально, мати музикальні центри, форму і тому подібне. Я, як завжди, і тут справився з цим завданням. Два мільйони було закладено у бюджеті на дванадцятий рік додатково для соціально-економічного розвитку Народицького району. Я, коли зустрічаюся з вчителями е, і беру на себе зобов'язання, а в мене пріоритет – це сьогодні освіта, тому що розумію прекрасно, де освіта на високому рівні, там і будуть у майбутньому наші кадри.
Підвищена увага з боку влади вселяє надію на покращення умов роботи та соціальний захист освітян. Вони – це еліта суспільства, якій вдається сьогодні якісно виконувати всі завдання, покладені на них державою.